Ось такий е, цей. Я люблю джаз, джазова колискова. Ну, в принципі, можна було би щось там таке наспівати, типу Summertime, when the living is easy, fish are jumping and the cotton is high. Ба-ба-да-да-ба-да. <laughs> Джазова колискова. Спи, мій коханий, місто забуло про нас. Все ми вимикаю, слухаю радіо джаз, галас заюрмлених вулиць і гуркіт метро. Дивних людей вимикаю з розмовами про те, що чомусь загубилось у плетиві фраз. Спи, мій коханий, слухаю радіо джаз. Ти засинаєш на пограниччі світів. Хай тобі сниться те, чого спрагло хотів. Хочеш мене уві сні, то наснюсь тобі я, ніжна мелодія, квітка, стрімка течія, і не пущу в твої сни ні журби, ні образ. Світ вимикаю, слухаю радіо джаз. Так, а це вірш про лиса. Я восени зустріла лиса, а ліс довкола був рудим. Він біля мене зупинився і запитав, то де ж твій дім? Я розгубилася за лісом, його не видно, десь он там. Знайдеш? І лис не був би лисом, якби не довіряв слідам. А навесні, коли зелене й таке все гарне, аж до сліз, в міське помешкання до мене постукав мій знайомий лис. Понюшив носом, облизнувся, я ж випікала пиріжки. Сказав, ну от, я повернувся, тепер ходімо навпрошки. Взуй чобітки, бо в лісі трави надвечір сиві від роси. І я залишила всі справи й пішла із лисом у ліси. Було так зелено і свіжо, як по народженні на світ. Лис, усміхаючись, не хижо, ступав за мною слід у слід. Нас обіймали трави й квіти, нас огортав у сутінь ліс. І то не ми були, а діти, щасливі діти, я і лис. От.